Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі am-am домашні смаколики. Якщо ви і ваші діти любите чіпси, пропоную приготувати цей снек самостійно, без шкідливих складових, поліпшувачів, підсилювачів і консервантів. І ви більше не захочете купувати їх в магазині. Зазвичай я їх готую з вчорашнього пюре, що залишилося, а сьогодні готую спеціально, щоб показати вам з розрахунком всіх складових, які ви можете переглянути в описі під цим відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові смачні цікаві рецепти. Ну що, готуємо. Я беру 3 картоплини, нарізаю їх середніми шматочками. І відварюю як на звичайне пюре. Так, картопелька вже зварилася. Я віділью трішки води в окрему ємність, а іншу зілью. З картоплі злила всю воду, а тепер я її розтопчу. Додаю водичку, кукурудзяний крохмаль і добре перемішуємо. Додаємо сіль. Звичайно, якщо у вас вчорашнє картопляне пюре, тоді сіль у вас вже там є, її додавати не треба. Я буду готувати чіпси з різними смаками, тому я відділяю зараз 1/3 в один мішечок. Це в нас будуть класичні. Те, що в нас залишилося, ділимо навпіл. В одну частину я додаю сир твердий, вимішую, будуть у нас чіпси з сиром. Нагадую, що всі пропорції будуть в описі під цим відео, тому не забувайте заглядати туди. Другий мішечок з сиром. І третій я зроблю з домашньою паприкою. Я дуже люблю сама робити всі заготівлі. І третій з паприкою. Випікати я буду на деко, застелене пергаментним папіром, трішечки змащую його олійкою. У мене оливкова олія. Взагалі ми будемо використовувати 2 шари пергаментного папіру. І щоб не було дуже багато олії, що я роблю? Накриваю іншим папером. І так у нас просочується і один, і другий шар. Верхній поки відкладаємо. Почнемо з класичних. Відсаджуємо невеличкі кульки на достатньому рівні один від одного. І накриваємо пергаментним папером тією стороною, де ми промащували олійкою. Тепер беремо скляночку і ось так їх розплющуємо. Ставимо випікатись в попередньо розігріту духовку до 180 градусів 10-12 хвилин.
Як ви бачите, папір легко відділяється. Чіпси пробули в шафі духовій 15 хвилин, вони вже підсмажились, але вони ще м'якенькі. Тепер залишаємо їх охолонути і готуємо наступні. Все, мої чіпси охололи, деякі більш плотніші, деякі ще м'якенькі, і нам їх треба ще підсушити в духовій шафі. Я їх всі перекладаю на один папір, треба, щоб вийшла зайва волога. Щоб краще вентилювалось повітря, я перекладаю на решітку зворотньою стороною і ставлю ще в духову шафу на температуру 100 градусів, десь хвилин на 20-30 їх проходити. Дивіться, це з паприкою. Неймовірно хрусткі. Звичайно, готувати їх не 5 хвилин, але ж ви погляньте, який результат. Ми маємо натуральні, смачні домашні чіпси, які можна давати своїм дітям. Я вам вдячна, що ви були зі мною. Не бійтесь експериментувати на кухні. Смачного вам і до нових зустрічей!